Виконуємо частину один практичної роботи одинадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. І в першому завданні нам потрібно заповнити таблицю, використовуючи текстову функцію CONCATENATE, за допомогою якої можна об'єднати кілька текстових рядків в один. Бачите, в нас є ім'я, прізвище, по батькові. Нам потрібно, щоб в дану клітинку виводилося тільки ім'я та по батькові. Тобто значення бралися цієї і цієї клітинок. Виділяємо клітинку D три і можна написати функцію з клавіатури, так як ось тут, але зручніше вибираємо «Вставити», функція, текстові функції, шукаємо CONCATENATE. Бачите, це в нас вже записано. І нам потрібно спочатку ім'я. Клацаємо по клітинці А три, далі пишемо крапку з комою, і у нас має бути далі пропуск. Тексти, різні символи, які будемо писати, пишуться в подвійних лапках, тобто відкриваємо подвійні лапки, пишемо пропуск, закриваємо подвійні лапки, далі знову крапка з комою і має бути по батькові. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Бачите, автозаповнення нам запропонувало зробити і для нижніх клітинок так само. Згоджуємося. Якщо ж у вас таке не з'явилося, то використаєте автозаповнення. Виділяєте ось цю клітинку, наводите вказівник миші на нижній правий куточок, щоб з'явився ось такий плюсик, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Бачите, формула функція скопійована. Ну, аналогічно далі. Навіть щоб було можливо швидше. Я зараз це скопіюю з рядка формул. Ставлю сюди. Тепер у нас має бути ім'я. Ім'я вже є, пропуск. А от прізвище я ось це видаляю по батькові у нас ось тут, вибираю прізвище. Enter для підтвердження. Згоджуюся. Аналогічно ось тут. Тут же нам потрібно спочатку прізвище, а далі ім'я. І прізвище, ім'я та по батькові. Прізвище, ім'я. Далі знову пишемо пропуск. І по батькові. Enter для підтвердження. Згоджуємося.
Так, все добре. Переходимо до другого завдання, де потрібно зробити так, щоб всі імена писалися в верхньому регістрі, тобто, щоб були всі великі літери, а прізвища всі малі літери, тобто в нижньому регістрі. Ну, взагалі-то для імені вже тут формула є. Бачимо upper. Через це просто використовуємо автозаповнення, протягуємо вниз. Якщо ні, то пишете ось таку формулу, ну, або шукайте її в текстових функціях, так як ми зараз знайдемо для прізвища Lower. Ставити функція текстової функції. Ось бачите lower. І вибираємо прізвище. Enter для підтвердження, згоджуємося. Тепер переходимо до наступного завдання, де потрібно підрахувати кількість символів, скільки має прізвище. Для цього скористаємося функцією len. Ставити функція текстової функції len. Виділяємо клітинку з прізвищем, клавіша Enter. Так, бачите, Тріщук має шість літер, Макарицький одинадцять символів, якщо точніше. Тепер потрібно створити персоналізоване повідомлення, що було написано ось так. Доброго дня, шановний. Далі беремо ім'я, прізвище. Ми раді нагадати вам ваш емейл і береться значення мейлу звідси. Тут також використовується функція concatenate. Нас щось Google запропонував, але, крім того, що він запропонував, це чомусь пишеться в іншій клітинці, не ту, яку я виділяв. Давайте пропишемо з клавіатури функцію concatenate, ну або давайте я скопіюю, якщо воно некоректно висвічує. Пишемо ось цей текст. Доброго дня, шановна. Далі пишемо крапку з комою. Має бути ім'я. Крапка з комою, пропуск, прізвище. Знову текст в лапках. Спочатку ставимо крапку, потім пробіл.
Закриваємо лапки, крапку з комою і клітинка, де знаходиться email. Клавішу Enter для підтвердження. Добре, тепер автозаповнення. Недобре. Ось тут я пропуск не написав. Ось так. Ставимо ще пропуск, Enter для підтвердження і знову автозаповнення. Переходимо до наступного завдання. Це завдання номер п'ять. Ну і тут також потрібно використати функцію concatenate. Ось тут в клітинці у нас буде вивід повідомлення. Ось такого типу. Так, давайте ще раз спробуємо вибрати серед функцій. І також пише не там, де треба чомусь. Значить, пишемо ось так. Спочатку ім'я. Ім'я беремо звідси, а не звідси. Далі пропуск. Прізвище. Далі знову текст. Але перед цим пишемо кому. Тепер потрібно записати подію, тобто захід, який відбудеться. Не там написав крапку з комою, через це викинуло ніби як. Дата.
І місце проведення. Клавіша Enter для підтвердження. Перевіряємо. І бачимо, що дата в нас копіювалася некоректно. Дата у нас ось цій клітинці. Подивимося на формат. Так, виберемо число вручну. Все одно те саме. Так, бачимо, що коли ми використали функцію concatenate, у нас дата перетворилася на число. Насправді, кожній даті відповідає якесь число. Не пам'ятаю вже, як воно там перетворюється. І чому саме воно так, вже зараз розбиратися не будемо. Використаємо автозаповнення, тут також бачимо число. Це число вже стало на двадцять більше. І різниця між цими двома датами якраз схожа і двадцять діб і є. Переходимо до останнього завдання, де також потрібно, використовуючи функцію concatenate, записати ось таке повідомлення. Тут також є дата. І схоже, що цього разу також у нас перетвориться на число. Давайте спробуємо. Давайте цього разу з клавіатури і напишемо. Вибираємо зі списку ім'я, завдання, дедлайн. Ну і тут вказано ще емейл, а якраз емейла нам і не потрібно. І вибило помилку, тому що я крапку з комою схоже не написав.
Enter для підтвердження. Так, бачимо, також перетворили на число. Копіюємо, використовуючи автозаповнення. Так, тут різниця п'ять днів, схоже. Так, п'ять днів. Те, що ми з вами зробили, ці завдання, вони автоматично зберігаються на Google диску. Ви звідси зможете завжди відкрити та відредагувати. На цьому частина один практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!